Здавна людство намагається зрозуміти, чи ми справді керуємо своїм життям, чи лише виконуємо сценарій, написаний десь у глибинах космосу. Це питання, як стародавнє дзеркало, у якому відбиваються роздуми філософів, релігійних пророків і звичайних людей, які шукають сенс власних випробувань. У давньоіндійській філософії карма означає закон причин і наслідків. Кожна дія, слово або навіть думка створює хвилю, що повертається до нас у майбутньому. Буддисти вбачали в цьому не покарання, а природний механізм навчання. Вони казали: ми не те, що з нами сталося, а те, як ми на це відреагували. Індійські мудреці вважали, що душа, подорожуючи крізь численні життя, сама творить свій шлях, вчиться і вдосконалюється. У західній традиції це питання набуло інших форм. Давні греки говорили про мойр, богинь долі, які пряли нитку життя кожної людини. Стоїки вважали, що світ керується логосом, розумним законом природи, але навіть у межах цього закону людина має свободу обрати своє ставлення до подій. Саме тому Епіктет, колишній раб, казав: «Не речі тривожать нас, а наші думки про них». Християнська думка також не уникла цієї дилеми. Якщо Бог всемогутній і всезнає, чи має людина свободу вибору? Августин Блаженний вважав, що свобода волі – це дар, через який ми здатні або віддалитися від Бога, або повернутися до Нього. Вибір завжди наш, і саме тому існує відповідальність. Якщо прийняти, що карма – це лише невідворотна доля, тоді життя стає пасивним очікуванням. Але якщо розуміти її як досвід, який дає нам уроки, тоді ми стаємо учнями у школі Всесвіту. Душа – не в'язень, якого засуджено від народження, а студент, що може засвоїти урок і перейти на новий рівень. Навіть коли ми народжуємося в обставинах, яких не обирали, у нас завжди є вибір – як реагувати, як діяти, як думати. І саме цей вибір поступово змінює карму. Життя – це не ланцюг покарань, а діалог між людиною і Всесвітом. Ми не всесильні, але й не маріонетки. Як коваль формує метал, так і ми, ударами рішень, поступово куємо власну долю. Можливо, карма – це не вирок, а матеріал, з якого ми створюємо себе. І свобода волі – це не лише право діяти, а й сміливість брати відповідальність за те, ким ми стаємо.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.